Вітаю, друзі! Сьогодні, надіюся, камера вже буде краще у нас дивитися, ніж минулого разу. Бо минулого разу так вийшло якось не дуже. Тільки заїхав в ліс. Трошки хотів сьогодні катнутися, сьогодні не буде ендуро. Бо знайомий, з яким познайомились минулого разу, щось не відповідає, я йому написав. Можливо, він вже на покатушках, звісно. Все можливо. Може, і зустрінемо його в лісі, як минулого разу. Хоча минулого разу це була, здається, неділя. Чи субота. Ні, мабуть, неділя. А не пам'ятаю. Ну, всі кінці. Ну, покатався так знатно, звісно. Втомився. Да, камера не записала, звісно, цього всього. Це трошки так обідненько. Але емоції отримав класні. Це факт. Грибники, багато грибників. Збирають гриби, кажуть, дуже багато грибів. Я не знаю. Не ходив, не збирав. Бажання дикого теж якби немає, скажімо так. Байка трохи поцарапав по тим кущам минулого разу. Потім зупинимось, покажу. Царапав так нормально. Але навряд чи, звісно, було видно, які місця, які гірки, які броди я преодолівав в минулих відео. Блін, якось так не круто взагалі вийшло, що не записалось, але класно, емоції супер, просто покатушка була супер. Зараз це я виїхав так, просто катнутися, чесно кажучи, для разнообразия, щоб не сидіти вдома. Бо багато справ сьогодні. Цікаво було б дізнатися вашу думку, чи цікаво вам було б подивитись на кемпінговий мій інвентар, скажімо так, те, що я беру з собою в кемпінг і що в мене є. Так, <laughs> канал про кемпінг, про байки, про авто. Але основна тема, да, це кемпінг і покатушки на байках кемпінгові. Тому що байки мені дуже подобаються. Я від цього отримую задоволення. Отак просто став на дорозі, ось і стоїть. Які люди? Це грибники, їм пофіг. <laughs> Вони безсмертні.
Таке, ну ладно. Бачите, як комфортно їхати по такій дорозі. Дуже комфортно, дуже класно. Немає, звісно, сьогодні сонечка. О, пес. Пес, привіт. Але в лісі зараз класно. Справді класно. Люблю ліс, люблю прогулюватись тут пішком, на мотику, на велику, на всьому, чому завгодно. Взагалі люблю прогулюватись в лісі. Це класно. Зараз так знімає з себе вбрання, як прекрасна дівчина, з гарними формами і прекрасною усмішкою. Так, тут полянка, тут теж багато людей, повсюду. Теплий деньок сьогодні видався. Тут вони всі вилазять. Так, собацюри. Вони дуже люблять бігати за байком. Тому потрібно обережно. Собацюр я люблю. Кстати, думав завести собі собацюрку. Ну, не те, що думав, а й думаю. Бачили цього дикого пса? Хотів мене атакувати. Але він відчув <laughs> такого ж самого дикого вовка, як і він. І не став навіть лаяти. Що більше не потрібно цього робити, і просто пішов до хазяйки. Якось так. На рахунок собацюри, да, мені іноді буває скучновато самому. А собацюра — це друг. Невеличкого взяти, якогось міні-пінчера. Закинув собі його, о, кінь. Бачите коня? <laughs> А тут прикольний кінь. Закинув собі в рюкзак і поїхали разом на кемпінг. Цікаво, але я працюю зранку до вечора. І виходить, собацюрка буде сама вдома. Ну, не знаю, що. Ще думаю, скажімо так.
Але цікаво. Цікаво, мені це хочеться. Хочу спробувати. У мене у батьків завжди собакюрки, котики. Були і є, і зараз вони є. І це все при тому, що вони живуть в місті. Неподалік від мене. Тому якось так. Байк почуває себе просто прекрасно по цим доріжкам. Їдеш собі, кайфуєш як один, так можна і вдвох, в принципі, їхати, він не відчуває якихось навантажень. Чи звичайних по таким дорогам, ну, пісків немає, тому, в принципі, понятно. І вдвох, якщо другий пасажир теж не дуже важкий, я десь 86 кг, пасажир 65-70 кг з рюкзачком, їде чудово, так же само. На рахунок всіх людей, які говорять, що поставити більшу зірочку, щоб по асфальту краще їхати. Ну, цей байк по асфальту, він їде. Він їде, але він не для того був зроблений, скажу вам так. Взагалі не для того. Він більше якісь такі просьолочні, такі лісові доріжки. Не швидко, потужно, м'якенько, зручно. Розхід палива невеликий. На рахунок траси, ну, він їде 65-70 км на годину. Це до цих вібрацій, до цього всього, можливо, ще не обкатаний у мене, тому що 5000 км. Люди говорять, що ця вібрація трошки проходить пізніше. Да, вже воно якби менше взагалі. Вона трошки збігається далі, наче, так мені здається. Але що ви виграєте? Ви відчуєте більшу, дасте більшу нагрузку на двигун, і двигуну просто буде важче їхати. Ось і все. Якщо він зараз налегке їде, то есть, ну, йому зараз легко їхати. І по ґрунтовці, і по піскам. По піскам може трошки важче, але, ну, нормально. Тобто він прискорюється. Можемо подивитися, як воно. Ви бачите, це прискорення. Їде потужно, класно. Тут нема де розігнатися, я показав вам. Але тут скіли багато чого відіграють, потрібно вміти керувати, відчувати двигун, щоб вчасно перемикатися. Він їде, ну насправді класно їде. Є прискорення, є потужність. В місті деякі говорять, та там потужності не вистачає, я останній їду в потоки. Чесно кажучи, Так, якщо ти їдеш там потихеньку, то в принципі може бути таке. Якщо ти нормально їдеш, трошки газку дав, то ти будеш їхати першим. Ну, це факт. Стокові автомобілі, ну, вони їдуть так же само. Так же само, якщо ти трошки газанеш, то ти ще краще поїдеш. Да, тягатися з автомобілями ти не будеш, з спортбайками тим паче, але в нормальному режимі ти будеш їхати першим або будеш їхати в потокі разом з ними. І це нормально. Це нормально, потужності достатньо. Підвіска, бачите, відпрацьовує класно. Тобто такі горбики на більш жорсткій підвісці це було б некомфортно. А зараз мені вполне комфортно, прекрасно їхати. Прекрасний ліс, прекрасний байк, прекрасний настрій. Хоча хмарки такі, можливо, буде і дощик скоро. Але нам він не завадить. Дощ очищає наші душі. Тому ви повинні розуміти, для чого вам потрібен байк. Якщо байк для кайфа, то це саме він. Для дальніх подорожей, саме неспішних подорожей найголовніше. Тому що да, швидкість тут невисока. Оба, дивіться, скільки велосипедистів, якась сходка босяцька. Ціла купа людей. І малі, і великі. Банди. Обережненько проїхали так. І поїдемо далі кайфувати. Приїхали до озера. Тут таке класне озеро. Хотів сьогодні приїхати сюди на кемпінг, взяти. О, кстати, купив кемпінговий посуд. Зроблю обзорчик скоро. Правда, не знаю, чи вдома його робити, чи все-таки виїхати на природу. Ой. Щось запутався я в швидкостях. Дивлюсь, якесь здоровенне дерево повалилось, бачите? Прикольно. Так про що ми там? Про посуд. Зробити обзор кемпінгового посуду. Я не скажу, що там він якийсь супер особливий. Наче звичайний. Оу. Бачите як? По піскам трошки заносить. Так прикольно. Дивіться, яке озеро, які краєвиди, просто кайф. І це все в Києві, це все в Києві, не потрібно нікуди їхати. Просто вийти з дому. Оу-оу-оу-оу. Ось так. Тут ми запаркуємось.
Що можу сказати по байку? Цілком задоволений. Цілком задоволений, все класно. Їде просто супер. Бачите, зеркала покоцані вже. І одне, і інше. Ну так, трохи, да, по кущам проїхався минулого разу. Це класно, звісно. Ендуро це класно, але цей байк, мабуть, о, дивіться. Що це таке? Ай. А, то земля не відмилась. Щось я тут ще. Ай. Ще й пікся, бляха-муха. Такий байк, красавчик. Покатав мене минулого разу. Ось класнюче озеро. Тут можна приїхати, палаточку поставити, багаття розвести. Деякі навіть купаються тут. Бачите, чиста водичка яка. Не знаю, чи так видно. Ось так покажу. Так, піду шолом зніму. Бо я щось в шоломі. Так от. Шапочку одягнемо, бо прохолодно сьогодні. Тепліше, ніж буває, але так. Видно водичку, да? Тут такі горбики, там вон здоровенне дерево, бачите, там яке завал, на яке задивився і в передачі заплутався. Да, таке буває, коли з одного на інший байк пересідаєш. Я на Домініці катався, а там коробка трошки інша, ну стандартно. А тут якби вона вся вниз. Класно, прикольно, хочеш тільки приїхати на кемпінг. Навіть можна ось сюди приїхати на пісочок, дивіться, які тут обриви. Ну класно. Класно. Дивіться, красота. Не знаю, тут чи видно, але більше, ніж оця гірка, я заїжджав минулого разу. На такі багато разів ми там заїжджали. Ось, дивіться, яка вода чистенька. А тут купаються, да, точно. Тут багато, я бачив, людей купаються. Водичка, дивіться, яка чистенька. Кайфульки, да? Такі ось види. О, тарзанка. Я, мабуть, не буду на ній кататися. Дивіться, тарзаночка. Прикольно, я її не бачив ніколи. Ха.
Гарне місце таке для відпочинку тут. Класно, да. І вид такий гарний. І водичка є. Хотів сьогодні зробити обзорчик кемпінгового посуду і зразу затестувати його, взяти, підсмажити щось. Ну, це добре вже. Або пізніше зроблю. На природу не знаю, чи вийду вже. Ще наче обіцяють теплі деньки. Але я не знаю, наскільки вони вже будуть теплі. Клас. Це байк предназначений саме для таких доріг, саме для такого кемпінгу. Ти можеш сісти вдвох з рюкзаком, не спіша сюди приїхати, класно відпочити і поїхати додому. З задоволенням, з кайфом і невеликими затратами. Тому що якщо брати більш дорогі, більш потужніші байки, ну вони важчі. Вони завжди важчі, ніж цей. А вага тут відіграє велику роль. Такі красені. Готовий відвести вас хоч на край світу. І це правда, так.